Метод тиску. Метод тиску. Так як, я думаю, дуже багато людей тут знає, а хто не знає, зараз дізнається те, що Емілька Німблін, наш
Німблін, блядь, нім млинець тоді уже кажи.
любимий Німблім, дуже, дуже, дуже сильно любить Кока-Колу.
Мгм.
І мій метод тиску, як ви можете побачити, в мене є пляшка Кока-Коли, в мене є брудне відро.
Блядь, не дай Боже.
Бля.
Яке нахуй
Ой.
Кожен раз, коли Емілька буде
брудне відро? Ні, почекай!
Ой.
пиздіти,
Нет!
Засуджую.
Цього! Не роби цього!
кожен раз, коли Емілька буде пиздіти,
Це вже удар нижче пояса!
Oh, yeah.
я буду виливати цю Кока-Колу у брудне відро.
Охуеть. Солов самий крінж серед нас, блядь!
Це ужас! Це ужас! Ти мене вбиваєш!
Він єдиний, хто з нас підготувався.
Ми його не любимо.
Це ужас.
Давай, грам. Але я готовий після випити з цього відра.
Я на тебе в суд подам, ти розумієш? Я на тебе подам в суд, щоб ти